Ділянці між будинком один Е по вулиці Драгоманова та озером Сонячне у Дарницькому районі міста Києва. Це проект рішення Костюка Сергія.
Дозвольте мені, дозвольте, шановні колеги, я можу півхвилини затримую лишнього часу, е, взагалі сказати своє відношення до цього.
Будь ласка. Ольга.
Дивіться, у нас загальна ейфорія стосовно е, цих е, скверів. Ну, я також піддався цій ейфорії, скажу відверто. Нас штампують їх, я не знаю, мабуть, як, як в цьому в цеху банки консервні. Але ніхто не знає, що потім з цим робити. Що стосується, дивіться, в мене є ще в різному питанні. Це сумно звісне озеро Сонячне. Дивіться, Юрій Петрович, вибачте, ну, якраз до вас. Почалась передісторія. У дві тисячі п'ятому році там, виявляється, був створений парк, паркова зона. Документів нема, на балансі ні в кого території нема. Плесо каже, вибачте, у нас п'ятдесят метрів від води і більш нас не займайте, ми не маємо нічого. Дарницька адміністрація благоустрій каже, извините, а ми тут при чому? Там є свої там балансоутримувачі і так далі. ка пе у зе ен і всі так само. І, значить, а влада асоціюється, ну, я не знаю, чи відомо вам присутнім чи ні, це з ЖЕДом, ЖЕКом так називаємо, і з депутатом. Це ті люди, що найбільше проклинаються, ну, нашим населенням. ЖЕК і депутати – це два самих главних врага. Да. І тільки їх і бачать. Ні фамілії не знаю, ніхто.
Да.
Запитай, хто такий Колокольцев. Хтось вам скаже, хто це. Я ж не депутат. Тому, шановні, в чому справа? Якщо, скажімо так, ну, я сьогодні от приймемо, це вже з позитивним відгуком з земельної комісії від пана Поліщука, це вже весь круг, це, ця ділянка пройшла, я відзвітую, на Фейсбук викину, я буду герой. Но чи вирішує це питання даної конкретної території? Воно не вирішує. Є представник Зеленбуду, ви знаєте, так? Знаєте, як, скільки сама процедура взяття на баланс? Скільки? Півроку, рік, там, взагалі невідомо. Тому і то, що в різному нас просять мешканці, і то, що, що кажуть, що не займайтесь популізмом. Прийняли сквер на баланс, давайте відпрацюйте якусь, і є слушна критика в нашу адресу.
Угу.
Руслан Іванович, в тому числі, он мій помічник Віктор Михайлович, розкаже, скільки депутат.
Є.
Тобто у нас дуже потужна комісія, ми відпрацювали майже півтора року, але основне, що ми могли розробити механізм, як швидко, швидко брати на баланс ці сквери, у нас немає. Тому ми займаємося, на жаль, популізмом. На жаль. І ходимо з помічниками, збираємо папірці на території, де мав бути в дві тисячі п'ятому році парк, я започаткував сквер, і всі себе б'ють в груди, а територію нема кому прибрати. Тому, ну, це вибачте, що я трошки емоційно, але я поділився своїм Враженнями стосовно цих наших штампов і скверів. Дякую.
Будь ласка, колега Юрчук.
Ну, якщо ми вже почали цю дискусію, Сергій Анатолійович, я категорично підтримую ваш виступ. Єдине, що хотів би зауважити. Е, Ви знаєте, є таке е, поняття в управлінні, як розмежування повноважень. Ми з вами е, обрані депутати, і наша з вами справа отут штампувати, як ви кажете, сквер. Я, я вас підтримую. Справа виконавчого органу Київради далі рухати ці питання, приймати на баланс і оформлювати. Ну, чого ми на себе, ми себе цим попелом посипаємо?
Але люди це не розуміють, розумієш? Вони кажуть, що ви займаєтеся популізмом.
Я підтримую.
Там, що була куча мусора, що ти зробив сквер, що вона ще більше стала.
Сергій Анатолійович.
Ну що толку, що ти там зробив сквер?
Сергій Анатолійович, ми з вами як депутати, Сергій Анатолійович, ми з вами як депутати робимо правильну справу.
Бо сквер не забудують.
Але правильно,
Не треба себе посипати попелом.
Ну, можна я.
это у нас брифинг, брифинг.
Але, вибачте, виконавчий орган має відпрацьовувати.
А що, яка різниця?
Ось сидить тут Київзеленбуд, розмовляє по телефону і не слухає, що ми кажемо. Да. Мав би відповісти, чому, що йому заважає взяти на баланс цю територію після прийняття рішення Київради.
Дім.
Будь ласка.
Есть механизм, который мы можем ускорить в два раза, в пять, десять раз.
Есть механизм, который действительно мы...
Будь ласка.
Быстро.
Ну, районное управление зеленых насаждений делает все необходимые решения после получения соответствующих решений, которые вы принимаете, по подаче документов согласно процедуре. Дальше, ну, вот мы знаем даже с Екатериной Тимошенко, ну, были нюансы, когда мы приходилось в ручном режиме толкать эти вопросы, просто депутату подключаться и толкать. То есть на самом деле не выдаются документы в момент, когда идет уже оформление земельного участка, мы стопоримся в вопросе разработки проекта землеустройства самого, потому что он стоит денег, а финансирование под него не выделяется.
А можна вопрос? Дивіться, ми відзвітували, Руслан Іванович, звітуємо всі плескаємо в ладоні. вісімдесят скверів, давай більше, сто, двісті. Скільки з них прийнято на, на баланс? Здається, вісімдесят скверів ця каденція вже зробила. Скільки з них вже отримали баланс землі?
Я думаю, что по всем скверам, которые были приняты, были поданы все необходимые документы. Уже те скверы, которые попали в распоряжение по ПСЭРу, ну, по капитальному, по реконструкциям и так далее, они уже даже сделаны, ну, согласно э, распоряжению Киевской міської.
Mm. А кількість є?
Я думаю, не більше десяти.
І ми просто на наступну комісію.
Порядка пятнадцати новых скверов, десять-пятнадцать должны быть уже к концу года полностью сделаны.
Я перепрошую.
Некоторые уже сделаны.
Я перепрошую.
Давайте мы, давайте мы подготовим эту информацию вам.
Добре, даємо тоді протокольне доручення Зеленбуду на наступний
Давайте, да.
Підготувати інформацію.
місяці підготувати щодо вжитих заходів, щодо взяття скверів на баланс.
Конкретно по каждому, по каждому пункту.
Скільки при статистика з, з цифрами і з інформацією.
Мы уже приносили вот когда-то, но я еще раз принесу, покажу, расскажу по каждому скверу.
Добре? Хорошо. Будь ласка, і прозвітуйте. Першим питанням розглянемо це.
Хорошо.
Будь ласка, зараз, Юрій Давайте, Радислав.
Власне, подібна інформація по скверах, парках з приводу того,
З благоустрою, що було взяття на баланс, є в нас в екологічній комісії від сьомого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Якщо треба, зараз я маю на флешці відповідну інформацію, можу станом на сьоме липня все надати, якщо.
Що ви займаєтеся? Там десять скверів прийнято на баланс.
Ні, ну так, тобто пройшов час, можливо, ще були якісь так.
Ну, мінімум.
Дивіться, що відбувається з точки зору земельних документів. При надходженні, при прийнятті, якщо ви проголосували на сесії, то при надходженні цього рішення в департамент земельних ресурсів ми зразу робимо відмітку, реєструємо це рішення і вже у міському кадастрі ми бачимо, поставили його на баланс, не поставили, що цій ділянці надано статус ВЕУ. Це позитивний дуже момент в тому плані, так.
Що не буде забудови, це дуже
І не буде забудова, це ж правильно, я ж це і казав.
Так. А далі, дивіться, що далі. Далі, відповідно, вже до компетенції інших там структур, вони повинні займатися оформленням, ставити на баланс і так далі. Ми зараз готуємо е, програму е, охорони використання земель міста Києва на чергові п'ять років, дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі двадцятого років, яку будемо обов'язково подавати через е, дві неділі, мабуть, там, не мабуть, а точно на погодження в Київську міську раду і на затвердження на сесії, в якій ми е, передбачаємо заходи про розроблення е, проєктів землеустрою щодо встановлення меж природозаповідного фонду земель, рекреаційних, лісового, водного. І там передбачаються в цій програмі дуже серйозні кошти. Друга справа, чи будуть вони виділені, але це передбачаємо. Тому кошти будуть.
Ну, я знаю, я знаю, я розумію, але ж
Так. В
Які будуть?
поки їх немає, я не можу казати.
принципі, вроді все нормально. Вам, ну, нам, вам треба голосувати, приймати рішення. А далі, а далі
Добре, колеги, ми ще не закінчили сквери, тільки восьме питання, а у нас вже година минула. І ще питання там далі складніші і довші. Будь ласка, я тоді додаю вам слово, і ми вже починаємо голосувати. Голосуємо за.
Дякую. Алла Цудикова, я активіст біля озера Сонячне. Якраз хочу теж ремарку. Я все розумію о, про складність в нас затягування процесу всього, але теж розумієте, почалося просто літо, це озеро, так, і з першого травня напроч перестали прибирати там. Тобто до першого травня ще не було начебто скверу, його якось вирішували, а з першого травня, ну там якась реорганізація Ж К Г чи щось ну, було, і просто-напросто, і ми ходимо там біля, і воно, ну, смрад такий, і, е, вибачте, ви дивіться, яка ситуація виходить.
Угу.
В любой, в любій там комерційній фірмі теж є своя процедура якась, ну, беремо, наприклад. А є, є такі форс-мажорні обстоятельства, да, які, ну, потрібно приймати якісь форс-мажорне рішення, напевно. Е, ну, можливо, таке рішення, щоб якщо зараз йде переходний період, може прибрати звідти Зовсім смітники, щоб люди навіть не приносили, бо вони приносять нас на смітник сміття це, але ж якщо там три неділі не прибирається зовсім, то вони вивалюються оттуда все. Тобто чи прибрати, чи якісь великі постери написати: вибачте, люди, але зараз тут не прибирають, тож будьте люб'язні, не викидайте сюди, а несіть додому сміття. Ну щось таке, бо вони не розуміють, смітники є, вони несуть туди, а воно не прибирається. Ну, нонсенс.
Я зрозумів.
Тобто
Можливо, якісь пропозиції будуть щодо протокольного доручення, щоб це питання було вирішено. Е, колеги, ну потрібно вже голосувати, я не знаю.
Давай, давайте восьме проголосуємо, а це в різному, так?
Давайте, давайте тоді в різному сонячне, да. Ну, щоб, щоб ми хоча б здвинулись, бо питання важливі вирішимо, потім це.
Так, а зараз давайте восьме питання.
Давайте потім вже. Шановні колеги, я ставлю на голосування проект рішення по сонячному скверу. Хто за, прошу голосувати. За, проти, утримався, рішення прийнято. Давайте закінчимо сквери, сквери пасуючі, а потім тут ще буде багато питань, де можна поговорити. Розгляд проекту рішення, дев'ятий пункт, про надання статусу скверу земельній ділянці між будинками п'ять А, сім А, по вулиці Лип.